Якщо хтось запитає, як просувається наш ремонт, я відповім. Отак. Можливо, через рік закончиться. Все, Бобік здох. Оце моя норма на сьогодні. Ручки просто вже не згибаються. І розстраююся біля цемента, отам, от бачите, мокра глина. Здираю фарбу, а там вона мокра. І це я з вулиці все вже заробила. Все одно волога підтягується на стіну. Як би не було, оце все, що я роблю, марно. Бо зроблю нове, а воно все повздувається чи злізе. Не знаю, де береться ця волога. Можливо, цемент не можна було все-таки сюди класти. Таким темпом я буду просуватися до літа, мабуть. Тільки буду обдирати стіни. І отут тут підробила ще оцю стіну, там, де було дуже великі ями, попідмазала ще. Знову на вулиці тьма, це вже традиція. Мене скоро з дому виганять, скажуть, залишайся там. Ти і так там постійно сидиш. Все, коротше, поїхала я відпочивати. Батарейка моя сіла вже.
Одна добра людина прислала мені таке повідомлення щодо ремонту в віранді. Я прислухалася, купила, тим паче я для побілки дерев уже собі покупала цю пасту вапняну, але до побілки так діло і не дійшло, дощики пішли. Соду кальциновану купила в Дімсадгород, я вам показувала, зараз буду пробувати.
Ось таке от воно у мене вийшло по консистенції. Я не знаю, скільки треба водички, але я так розумію, раз треба мазати шпателем на стіни, значить, треба небагато води додавати, а таке, щоб воно мазалося. Я, в принципі, таку кашицю і зробила. Зараз її треба нанести на стіни, а потім через дві годинки знімається воно легенько, як вершкове масло. Перевіримо, бо дуже шкода свої руки вже. Тієї кількості, яку я замішала, вистачило на оцю стіночку і цю не до кінця трішечки. Звісно, я розраховувала, що вистачить на більше. Звісно, у мене ще залишилося он трошечки вапна і сода кальцинована ще залишилася. Але все одно розход іде дуже великий. Здавалось би, стіна ж та трошки більше метра висотою, не до кінця треба мазати, але багато розход іде. Тепер мені це залишити треба на дві годинки. Дивлюся, тут, де я почала наносити, вже починається як тріскатися воно все. І потім прийду пробувати знімати. Так, пройшов деякий час і стіна стала виглядати ось так. Якось воно порепалося, порижило все. Зараз буду пробувати шкребсти гострим шпателем. Роблю при вас, щоб потім не сказали, що може десь щось надурила. Бо щось вапно відходить, а фарба не дуже. А ні, відходить, відходить. Вроді все відходить. Да, зелененьке знімається. Боже, красота. Може, треба було ще почекати, щоб іще більше. Я боюсь, щоб не прозівати, щоб воно не пересохло. Бачу, що воно вже підсихає. Чи почекати ще? Та вроді не дуже важко шкребеться, нормально. Пошкребу. Коротше, я працюю, потім вам покажу, що я тут напрацювала. Так, ну що я вам скажу? Метод дієвий, працює на не сто, а двісті, триста відсотків. Роз'їдає навіть стіни. Бачите, яка краса? Повірили? Та жартую, жартую. Це просто за фарбою ще один сюрприз знайшла.
Так, що ще робота мені додавалася знову? А це ж ще не всі шматки, там іще, може, мене десь сюрприз чекає. А серйозно, непоганий метод, отак от зараз виглядає після шпателя оцього гострого, вділала його весь. Ось таке ось було кольором, отаке ось стало. Воно зараз все мокреньке, отут більш сухе, не знаю, можливо, тут більш серйозна така фарба була нанесена, важко вона знімається тут. Тут легше йде. Все, що я могла зробити шпателем, я зробила. Зараз іду, шукаю щітку по металу і попробую ще щіткою пошкребсти. Пробувала сапкою, вон принесла. Сапкою важко, не знаю, руки болять, у мене ще палець поранений нариває, мабуть. Важко сапкою. Може, щіткою піде. Треба знов привозити саман, тому що саман у мене вже майже закінчився. Ви мене там питаєте, де ви берете саман? Я його сама не готую, хоча його можна самому приготувати. У мене є можливість в селі, там, де бабуся з дідусем жили, царство їм небесне, взяти від зруйнованої стіни самана. Раніше ми будували приблизно по однаковим технологіям всі будинки, він сюди прекрасно підійде, я йому їм вже шмазала скрізь он, усі оці місця, просто по кольору трішечки відрізняється. А якщо у вас немає такої можливості, то я сама особисто перевіряла, по O L X часто по такі об'явлення є. Люди зруйнують старий будинок глиняний, будують новий і пишуть самовивіз, безкоштовно віддають цей саман. Так що той, хто шукає, той обов'язково знайде. Можна знайти. На крайняк приготувати самому. Так, спробувала цю стіну і цю тут. тут. Далі не роблю, тому що дохлий номер. Забивається глиною вся щітка. Ні фігулечки нормально нічого воно не дає. Дуже воно там оце ж кашеобразне. То, що треба, не знімається, а глина тільки так оце налипає. Зараз спробую намочити стіну і ще сапкою пошкрюбсти. Все, побік здох. Не виходить у мене і сапкою. Ось, трошечки, трошечки зняло. Далі я вже втомилася, кинула. Не можу. Потихеньку буду шкребсти, не знаю, коли я його дошкребу. Тут гарненько сиділа шпателем, вишкребала кожен міліметр. Ну, а тут хотіла по-швидкому, но по-швидкому так не виходить. Буду потихеньку, мабуть, отак сидіти і шкребсти, раз таке діло. Фух, капець втомилася. Все. Лайфхак не зовсім удався. Ні, ну може в кого фарба не така мощна, не така ядрена, то воно і діє, діє. А може я щось неправильно зробила. Не знаю навіть на що думати. Коротше, мені не пощастило.
Ціна мого ремонту.
Знову я на своїй віранді. На цей раз спробую цю змивку, якою намагалася зняти фарбу на ніжках від крісла при реставрації. Налила собі вже в таку ємність. Зараз щіточкою буду наносити на оцю стіночку. Почекаю і попробую. А раптом мені це спростить задачу. Воно, звісно, буде вонять зараз, нос буде виїдати, но може насморк трошки пробиється. До кінця ще ніс ніяк не одужає. Подивимося, може і очі повиїдає. Коротше, от таким чином намазую і чекаю. М, гарна яка стіна стала, гладенька. Фу, воня капець. Почекала хвилин десять, знову я сумніваюсь, не знаю, щоб воно не висохло, як з креслом було. Дуже довго чекати вирішила не варто. Сіла, пробую отут тут щось шкребсти, щось шкребеться, під низом побілка тут. Не знаю, скільки її треба. Там пишеться від десяти до сорока хвилин чекати. десять хвилин минуло. Буду пробувати так, але все одно його треба шкребсти. Як би не хотів облегшити собі задачу, все одно ручками треба добряче попрацювати. Може зараз довше. О, тут вроді краще почало зніматися, пластами такими йде. Хм. Може і легше дійсно. Ну вонюча ж капець вона. Коротше, сижу, знімаю. Як я не намагаюся облегшити собі роботу, а все одно доводиться сидіти і шкребсти кожен міліметр. Ото поки було мокре, отут тут біле видно, в районі білого, більш-менш ще терлося. Як тільки воно почало підсихати, цей засіб, он доводиться шкребсти до глини шпателем. Воно все сухе, дуже важко лущиться. Я сподівалася, що я дойду до вікна сьогодні, бо мазала аж туди. А розумію, що в мене вже відпадають руки, просто і хоч би оцей шматочок зараз оцей маленький доробить. І то це тільки отут зверху, а знизу, виходить, воно неначе прямо на глину фарбувалося без побілки. Воно просто в'їлося в глину. Його зашкрібаєш разом з шматом стіни глиняної.
Не знаю, що робити з низом, може його і не варто і чіпати. Дуже важко воно там знімається. Тут важко, а там іще важче. Ой, не знаю, щось мені якось не щастить. Я відчуваю, що до літа хоч би закінчить цей ремонт в віранді. Я вже не, я вже не рада, що я щось почала. Ото було б оце фіолетове, і хай би воно собі було. Тому що в мене вже відпадають руки. Ну, що я можу вам показати? Цей шматочок я доробила, який планувала. І ще все ж таки мені вдалося отут от по глині фарбу цю зняти. Вже темно, погано вам показувати. На сьогодні я почистила тільки оцей низ над вимикачами і розеткою. Усьо. Більше нічого не встигла. А ні, встигла. Для вас вишкребла на цій стороні сердечко. Я старалася. Це для того, щоб ви дуже сильно не розстраювалися. Колись цей ремонт закінчиться. Я теж хочу, щоб він закінчився швидше. Але швидше, ніж я це роблю, в мене ніяк не виходить. Фея города останнім часом до городу майже не доходить. Я досі не посадила цибульку весною. І кущовку не посадила, і горох хотіла від Вікусі посадити. Коротше, щось я свої основні обов'язки з цим ремонтом забула виконувати зовсім. Тому колись потихеньку воно буде. Спокойствие, тільки спокойствие. Дуже багато коментарів було, що можна зняти фарбу стару за допомогою газової горілки. Я ще цей метод не пробувала. Зараз спробую. Подивимося, може дійсно мені це буде легше, тому що ручки та вже не витримують. Головне не спалити хату. Оце ж глиняна хата, я не знаю, як воно себе буде поводити. Боже, щось мені аж страшно. Не знаю, якийсь стрьомний спосіб, чесно кажучи. Але щось, щось шкребеться, не знаю. Тут ще ж в мене була нанесена змивка на цей шматок. Воно зі змивкою разом з паяльником. Ну, все одно, як не крути, треба шкребсти. Кожний шматочок треба шкребсти. Ой, не знаю, буду сидіти зараз знов шкребсти.
Сижу, шкребу, дуже важко і повільно воно відшкрібається, і згадала, що мені ще писали за маленьку сокиру. Зараз спробую ще сокирою дерти, я вже не знаю, що ще пробувати. Насадки на болгарку ми ніяк не купимо. Та і болгарку мені чоловік не довіряє. Дуже рідко коли мене, поки він не бачить. Я, я просто насадки не вмію сама міняти. Так би я вже, може, давно купила та поміняла. Я не вмію, там ключом треба якось. Він мене не навчить спеціально, щоб я її не брала в руки. Зараз спробую сокиру. Може, сокирою дійсно щось вийде. Ви знаєте, сокирою дійсно трохи краще, ніж шпателем прибирається. Тому що вона не прогибається. Шпатель прогибається, його треба притримувати, а сокира ні. І, в принципі, трохи швидше рухається справа ця. Багато людей в коментарях мені пише, а навіщо ви знімаєте фарбу? Погрунтуйте і поверху фарбуйте, чи штукатурте, чи що ви там хочете робити. От вам уже вкотре, це вже третій раз підтверджується те, що фарбу треба знімати. Дивіться, це вже третя дірка. Під фарбою сховуються отакі місця, де просто немає стіни. І якщо я його не зніму, хата, скоріш за все, завалиться ще швидше. Отут я саму велику дірку замазувала над цементом глиною. Досі, до речі, мокра, не висохла до кінця. Тепер тут з'явилося. І минулого разу там по кутку така здоровезна дира вилізла у мене. Це все було за фарбою. Тому краще я вже замажу всі ці дірки і буду спокійна, що я зробила все, що я тут могла зробити. Все. Остаточно втомилися мої рученята. Я сьогодні перевиконала план. Дивіться, я всю цю стіну пройшлася. Ха, руки болять, а довольна як слон, тому що я не очікувала, я думала, я до середини тільки дошкребу. Реально, сокирою швидше шкребеться. Втомлюються руки, але швидше шкребеться все одно. Я думаю, діло просуватися почне швидше, але ж бачите, сюрприз. Не тільки отам от та діряха, отут ще отакий великий шмат, он почав слоїться, слоїться, і я його, я бачила, що воно тіліпається, думаю, ні, треба прибирати. Коротше, тут ще мазати мені доведеться після того, як я фарбу зніму. Ого-го, скільки всього підмазувати. І це ж ще не всі сюрпризи, я бачу. Так що тепер у мене оце фронт робіт. Щоб трошки заспокоїтися, я отут капельку пошкребла. Типа я тут почала вже. <laughs> Морально буде легше. Нарешті вийшли гулять самі. Самі.
Я думала, вони вже спадки зібралися, посідали там на жордочки, а вони гулять вийшли. Умнічки мої. Ой, мої хороші. А та хромає все-таки біля двері он. Хромає. Видать, пошкодили ножку, коли хапали її, щоб продавати. О, і та побігла, всі побігли гулять. Хороші дівчатки, он крилишки хоч розправлять. Ну, це вже добре, я вже заспокоїлася, хай гуляють, уже будуть виходити з тими на вуличку. Тоді я там черв'ячки якраз їм накидала знову. Хай кушають.
Знову віранда. Хоч я вам уже і набридла, як мені там пишуть деякі в коментарях, які не вміють перематувати відео, або натискати нецікаво, або взагалі відписуватися, або блокувати. Ну, в общем, способів маса, просто маса, було б бажання. Але не блокують, дивляться і виписують, що я їм набридла. Ви думаєте, мені подобається котрий день уже витрачати тут на віранді? Ні, звісно. От сьогодні знову сюрприз у мене. І ще одна дірка з'явилася. Бачите, як я на сьогодні попрацювала? Цю стіночку прочистила і тут дочистила. У мене на даному етапі оця стіна одна залишилася. З трьох стін, і це ж тут двері ще дві, дві двері. Ось мішок, кілограм двадцять уже фарби з глиною. Боже. Я кажу, поки я до, до, завершу ремонт, я розберу півхати. Все, на сьогодні я закінчила, тому що не настільки я морально втомилася, скільки фізично. Оцей палець, який я збила вказівний кувалдою, по-моєму, він навіть кривий став. Ну, якби був перелом, я думаю, я б його не згибала. Я його не можу до кінця зігнути. Було вже краще. Вчора він знову опух. Я натрудила його, мабуть, поки ми рабіцю натягували. Опух болить та твердий такий отут от. Больно мені з такою рукою просто-напросто працювати. Я оце мучаю себе, не даю йому зажити, а потім удивляюсь, що він у мене болить. Це добре, що я з таким пальцем зробила сьогодні оці два шматка. Потихеньку якось потім доб'ю цю стіночку і почну замазувати оці всі діряхи, сюрпризи, які я виявила. Може, ще і тут буде, не факт, що не буде тут дірок. Воно, бачите, з'являються дірки над цементом. Скрізь, де я цементом замазувала, скрізь з'являються дірки. Це означає, я погано розколупала, треба було більше розколупувати і більше замазувати цементом. Ну, уже поздно вертатися назад. Що було, то було.
Всім гарного вечора. Я їду додому відпочивати. Колись воно завершиться, але я ж пояснюю вам. Все залежить від мого здоров'я на даний момент. Не дуже воно мені дає швидше працювати. Ви, мабуть, зараз не повірите своїм очам, і я вас прекрасно розумію, тому що мої очі це теж не вірять досі. Але я закінчила шкребсти фарбу. Ура! Боже! Я не думала, що цей день настане. І дивіться, яка картина мене зустрічає за фарбою. Мазать не перемазать, але мене це вже мега як радує, тому що мазюкать-то я люблю, я здирати не люблю. І там уже ручки так сильно не втомлюються. Так що перемога, маленька перемога. Тепер замазюкаю ці стіни, потім понамагатися буду позглажувати оце все, що було за фарбою, щоб було так, як зверху хоча б, більш-менш гладенько. І почнеться етап хоч якоїсь краси. Тоді, я вже боюся казати цю фразу, я вже казала її скільки разів, тоді я перейду нарешті до стелі. Сподіваюсь, завтра я замажу всі ці щілини, щілини, не щілини, мегадірки. І я так думаю, що самі глибокі я буду з каміннями цементувати. Може, як частина фундаменту тут получиться, хоч трошки зміцниться стіна. А там, де не глибокі, може і глиною підмажу. Ну, це ще на один день роботи з оцим всім, що знизу. А потім нарешті стеля. Ну, так мені легше стало на душі, <laughs> що я нарешті зішкребла цю фарбу, яка була дуже важко знімалася з цієї стіни. Ручки трошки тепер відпочинуть. <coughs> Надихалась, звісно, пилюки, знов дуже багато було. Он повний мішок уже у мене, не знаю, підніму, не підніму я його. Ну, я довольна, <clears throat> дуже сильно довольна. Я не знаю, може я зараз чайок поп'ю, то зараз почну мазюкати. Це ще не точно, я ще не впевнена в цьому. Додому то треба теж їхати. Ну, перекур, коротше, чайок пішла пить. Попила чайок і все ж таки зробила замість цемента. Притащила каменюки отакі, у нас там багато є де брати, кирпичі, каменюки всякі. І самі глибокі норки взяла з камінням, позацементувала. Зараз воно капельку постоїть, я його зглажу, щоб було більш-менш симпатично. І все, помию, поки воно підсихає, інструмент свій. І тут іще норка була глибока, я її замазала. А оце все, що не таке глибоке, Я вирішила, що я глиною все ж таки буду підмазувати. Ну це вже не сьогодні. Сьогодні вже вечеріє, треба додому тікати. Тут багато чого глиною ще треба підмазати. Ну, не глиною, саманом. Я ж привозила, саман у мене є. Саме головне, що я з самими глибокими оцими страшними норами покінчила. Тепер далі буде веселіше вже.